Привіт! Сьогодні ми розберемося з ідеями однієї давньогрецької філософської школи, які, чесно кажучи, ламали голови мислителям тисячоліттями. І починається все це з одного, на перший погляд, ну, дуже простого питання. От уявімо собі перегони. З одного боку Ахіллес, найшвидший герой Греції, з іншого – звичайнісінька черепаха. Здавалося б, результат очевидний, правда? Але от що дивно. Якщо слідувати суворій логіці, виявляється, Ахіллес ніколи, взагалі ніколи не зможе її наздогнати.
Дивіться, як це працює. Дамо черепасі невелику фору, скажімо, тисячу кроків. Ахіллес стартує і, звісно, швидко добігає до тієї точки, де була черепаха. Але за цей час вона ж не стояла на місці, правда? Вона проповзла трошки вперед. Гаразд, Ахіллес долає і цю нову, вже значно меншу відстань. Але черепаха знову встигає відповзти ще на трішечки. І так до нескінченності. Відстань між ними буде постійно скорочуватися, але ніколи не зникне. Завжди залишатиметься мікроскопічний проміжок. Звучить як абсурд, але спробуйте знайти тут логічну помилку.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Бо це, знаєте, не просто така собі інтелектуальна гра чи загадка. Цей парадокс, як і багато інших подібних, був створений як зброя. Зброя для захисту однієї з найбільш радикальних ідей в історії людської думки.
Ім'я філософа, що стоїть за всім цим – Парменід. А мета його була, ну, просто вражаючою – довести, що весь наш світ, увесь рух, усі зміни, які ми бачимо навколо, це насправді одна велика ілюзія.
Ось його головна теза, якщо коротко. Усе, що ми сприймаємо нашими органами чуття – рух машин за вікном, зміна пір року, навіть сам факт, що існує безліч окремих речей. Усе це, за Парменідом, обман. Справжня ж реальність, за його словами, абсолютно нерухома, вічна і єдина.
Щоб просто відчути, наскільки це було революційно, давайте порівняємо його з іншим відомим греком Гераклітом. Геракліт казав, усе тече, пам'ятаєте, неможливо двічі увійти в одну річку. Для нього реальність – це вічний потік, постійна зміна. А Парменід? Він каже, нічого подібного, узагалі нічого не змінюється, ніколи. Це дві абсолютно фундаментально протилежні картини світу.
Але як, ну як можна дійти такого висновку? Це ж не просто він одного ранку прокинувся і так вирішив. Ні, за цим стоїть дуже строгий, можна сказати, залізний логічний ланцюжок. І починається він з одного єдиного поняття.
І це поняття – буття.
Звучить трохи складно, але насправді Парменід визначав його дуже просто. Буття – це все, що існує. Усе, про що взагалі можна подумати. Або, якщо ще простіше, буття – це просто щось, на противагу нічому.
А тепер ключовий хід його думки. От спробуємо подумати про абсолютне ніщо. Не про порожній простір, не про вакуум, а про повну тотальну відсутність усього. Парменід стверджує, це неможливо. Як тільки ми намагаємося це зробити, наш розум все одно думає про щось, хоча б про саму ідею нічого. А раз ми не можемо по-справжньому помислити ніщо, то за логікою Парменіда його й не існує. Це просто слово, за яким немає жодної реальності.
Ну добре, припустимо, небуття або ніщо не існує. Здавалося б, ну і що з того? А виявляється, з цього одного єдиного припущення випливають абсолютно приголомшливі наслідки для всього нашого світогляду. Дивіться, що виходить. Якщо ніщо не існує, то буття не могло звідкись виникнути. Звідки? З нічого, але ж нічого немає. Значить, воно існувало завжди. Воно не може й зникнути, бо куди? В ніщо? Його теж немає. Воно не може рухатися, бо для руху потрібен порожній простір, а це й є ніщо. Воно не може змінюватися і так далі. Висновок – єдине, що реально існує, це вічне, єдине, нерухоме і абсолютно незмінне буття.
І ось ми й прийшли до фіналу цього міркування. Наші очі, вуха, всі наші відчуття щомиті кричать нам: світ рухається, світ змінюється, він складається з безлічі речей, але строга залізна логіка крок за кроком доводить, що це неможливо. То кому вірити – своїм очам чи своєму розуму? Парменід зробив свій вибір, він обрав розум.
А тепер давайте повернемося туди, з чого ми почали, до нашого Ахіллеса і черепахи. Тепер стає зрозуміло, навіщо взагалі знадобився цей парадокс. Це була не просто розвага для розуму, це була зброя в філософській війні. І цю зброю викував учень Парменіда, Зенон. Він узяв на себе роль такого собі адвоката ідей свого вчителя. Для цього він створив цілу серію геніальних логічних пасток, які називаються апоріями. Це, по суті, безвихідні ситуації для думки. Його мета була простою – показати, що будь-яка спроба припустити, що рух або множинність існують, неминуче веде до абсурду й суперечностей.
Ось, наприклад, його аргумент проти множинності речей. Якщо у світі існує багато речей, то їх має бути якась конкретна скінченна кількість, так, скажімо, мільярд. Логічно. Але з іншого боку, між будь-якими двома речами завжди є проміжок, який теж є чимось, а між ними ще проміжки, і так до нескінченності. Виходить, що кількість речей одночасно і скінченна, і нескінченна. А це класична логічна суперечність. Висновок Зенона, саме початкове припущення, що речей багато, було хибним.
І що тут вражає найбільше, просто на секунду усвідоммо, цим аргументам дві з половиною тисячі років. Вони були сформульовані ще у п'ятому столітті до нашої ери. І знаєте що? Вони настільки потужні, що досі впливають на науку. Іронія в тому, що саме намагаючись розв'язати парадокси Зенона, математики врешті-решт розробили теорію нескінченних рядів і поняття границі, а це фундамент усього сучасного аналізу. Ось така вона – сила чистої логіки.
І врешті-решт, уся ця історія залишає нас із одним, але фундаментальним питанням: чому варто довіряти більше, що є надійнішим шляхом до істини? Наш безпосередній досвід, те, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо щодня, чи строгі, невблаганні висновки нашого розуму, навіть якщо вони ведуть до чогось абсолютно неймовірного? Це питання, на яке, мабуть, кожен має знайти свою відповідь.